Доброго дня, любі восьмикласники! Тема нашого уроку – музика епохи романського стилю. Продовження. Лицарський кодекс честі і продовження розучування пісні «Музика рідного дому». Боріться, хоробрі лицарі, людина вмирає, а слава живе. Боріться, смерть краща за поразку. Боріться, хоробрі лицарі, бо прекрасні очі дивляться на ваші подвиги. Це слова Вальтера Скотта. Що вам відомо про лицарський кодекс честі? Напевно, чимало з вас захоплювались історіями про хоробрих лицарів і чарівних пан, або про замкнену у високій вежі принцесу, яка очікує, що принц на білому коні врятує її і відвезе у свій замок, де вони будуть жити разом довго і щасливо. Нерідко у стародавніх легендах і казках, в історичних чи пригодницьких літературних творах і кінофільмах події відбуваються саме в середньовічних замках. Зокрема, у творах про короля Артура, Робін Гуда, Роланда та інших лицарів, шляхетних воїнів-вершників. Кодекс честі, який зачитували під час ритуалу посвяти в лицарі, вимагав сміливості в захисті батьківщини, чесності і благородства. Лицарські подвиги й турніри присвячували чарівним паннам. Лицар був озброєний мечем, щитом, списом і кинджалом. Від ударів захищали кольчуга, броня, шолом із коміром. На лицарських коней надягали збрую і спеціальний панцир зі шкіри або металевих пластин. Розпізнавальними знаками лицарів були герби, своєрідні візитівки роду. За ілюстраціями розкажіть про обладунки лицарів. Подивіться, які вони міцні і в той же час гарні. Чимало стародавніх легенд і казок про лицарство лягли в основу музичних творів. Один із таких танець лицарів із балету «Ромео і Джульєта» Сергія Прокоф'єва. Ми зараз з вами переглянемо фрагмент «Танець лицарів з балету Ромео і Джульєта» Сергія Прокоф'єва.
Так, ось це був танець лицарів з балету Ромео і Джульєтта Сергія Прокоф'єва. Давайте обговоримо. Схарактеризуйте колорит музики танцю лицарів. Яке значення ритму, динаміки, тембру у створенні войовничого образу лицарства? Я думаю, що ви помітили, що саме ритм і динаміка створюють цей войовничий образ лицарства. Такі рухи дуже граціозні, звичайно, постаті в них такі серйозні, да? І вони несуть себе, навіть не згинаючи під час виконання цього танцю, показати свою непохитність, свою силу, мужність і витривалість. Тому колорит музики є своєрідним. Зараз ми з вами трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для очей. Повторюємо все за нашим тигренятком.
Ми продовжимо урок. Подивіться, будь ласка, на ілюстрації. Це зображення на гербах. Ми бачимо герб зліва місто Запоріжжя, Україна. Дивіться, тут є шаблі, да? Є спис. Посередині герб міста Львів, Україна. Ось такий лев, ось такий лицар. І герб міста Кракова, Польща. Теж така вежа, фортеця, корона. Тобто на цих гербах є елементи лицарської епохи історичної. Таким чином, особливостями музичної мови епохи середньовіччя були перевага церковної культури над світською, відсутність авторства, музика дарована людині Богом вважалася. Григоріанські хорали співалися на латині та в унісон. Вважалося, що славити Бога люди повинні в усьому світі однаково, єдиним серцем і єдиними вустами. Наспів повинен бути насамперед донестися до слухачів, молитовний текст, а не відволікати уваги власне музичними красотами. Давайте з вами узагальнимо. Схарактеризуйте особливості музики епохи романського стилю. Ми тільки що з вами про це порозмовляли. І така рефлексія, зірковий настрій. Обери свій емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Я з усім справився, отака зірочка посміхається. Мене урок розлютив, така недовольна зірка. Чекаю на наступний урок. Все було легко було і просто. Було складно, нічого не зрозуміло. Ось така зірочка. Більше сміху, ніж навчання. Ну, а хтось дуже втомився. Ну, а мені було з вами легко працювати і приємно. А зараз ви обов'язково під цим відео знайдете посилання і виконаєте декілька разів пісню «Музика рідного дому». Ну, а я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей!